Я ж ее в магазин привез тебе.
Так це на зиму, а на літо додому, до хати. А, це тебе треба зняти.
Ну давай, неси.
<laughs> Бусінка, іди сюди. Давай.
Мы так не договаривались.
Давай. <laughs> Що ти ржеш? Ржеш і ржеш.
Че ты ее не продала?
А я дорого її продавала за чотири з половиною тисячі. Там же ж рослин багато.
Я что, каждый год буду это тягать?
<laughs> Ні. Знаєш, в чому справа? Ми посадимо сюди багато е, вуличні.
Куда ее?
Та хоч куди. Ми посадимо вуличні рослини, щоб більше не треба було її викапувати і носити кудись. Зрозумів?
А, не будем больше продавать, да?
Не будемо більше продавати собі. Я, я не могла з нею, я дорого поставила, бо я не могла з нею розстатися. Джин, ти поняла, чому мама дорого продає?
Так бы сразу и сказала.
От так я й кажу. <laughs> Мої, мої курочки, от наша коряга. Запам'ятайте, яка вона страшненька трошки, коли тільки приїхала додому. Ось. Яка вона буде через місяць, да? Я посажу сюди, ну, два-три тижні.
Да ладно, через месяц, через два, три.
А, ми посадимо сюди вуличні рослини. Ну, ці лишимо, мабуть, да? Досадимо вуличні, щоб її потім нікуди не заносити. Щоб так і зимувала вона.